Давайте насамперед скажемо е, спасибі нашим Збройним силам за те, що дають можливість проводити такі матчі. І сьогодні матч пройшов наш без повітряних тривог. Це саме головне. Е, А так ви дійсно е, правильно сказали, що сьогодні ми були близькі, щоб набрати очки. Ну, десь трішки нам не повезло, не хватило нам е, реалізації. Ми мали три-чотири хороших моменти, які ми не забили, а команда суперника реалізувала те, те, що ми їм самі подарували. Друга помилка – це молодий футболіст вийшов у дві тисячі шостому року на заміну і допустив таку помилку, але нічого страшного, я думаю, що будемо працювати над помилками і, значить, ми ще не заслужили цю перемогу і ці набрані очки. Да, в другому таймі, так ви правильно підмітили, ми були ближче до перемоги, були хороші моменти і з углового, і такі моменти. Ну, десь не вистачає нам, напевно, майстерності, що наших футболістів. Команда Ворскла е, дещо, напевно, майстерніша, більш е, технічно, е, обучена команда, тому ми не здаємося, ми працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Я надіюсь, що наступний матч ми все-таки зацепимо якесь, як мінімум, очко. А я думаю, що наші вболівальники сьогодні побачили прогрес. Сьогодні команда грала трішки в інший футбол, вже більш е, психологічно, кажуть, впевненість трошки трішки появилася, більше контролю м'яча появилося, більше моментів е, почали е, е, кажуть, ну, создавати. Але е, реалізація і технічна майстерність наша трішки підводить. Тому я думаю, що ми від ігри до ігри прогресуємо потихеньку. Ми маленькими кроками двигаємося, в ten, в... прийдемо до тієї гри, яку хоче бачити наш футбольний клуб. Так що я бажаю команді суперника в наступних матчах теж перемог, а ми будемо йти своїм шляхом, будемо більше працювати, щоб в наступному матчі здобути позитивний результат для нас.